Ми трішечки забули, що таке християнство. Християнство – це не помпезність, це не серйозні обличчя, які говорять якісь там заяви, щось там коментують. Християнство – це любов і милосердя. Так заповідував нам Господь. Християнство – це коли ми шукаємо тих людей, яким ми могли б допомогти. Не чекаємо, що нас попросять про це, а самі йдемо і шукаємо тих людей, яким потрібна допомога. Ось що таке християнство. Християнство – це коли ми не байдужі навіть до безпритульних тварин, коли ми їх лікуємо, коли ми допомагаємо їм, і безпритульним, і своїм домашнім, коли є добре серце, коли жалко всіх. Оце є християнство. Християнство – це коли ми шукаємо можливість з людьми поговорити про Бога, людям вказати шлях спасіння, шлях до Царства Небесного. Християнство – це коли ми серйозно відносимося до богослужіння, до молитви, коли ми сприймаємо Євангеліє не як якийсь збірник притч чи якихось там повчань, а як божественне откровення. Ось що таке християнство. Коли ми самі щось робимо, коли ми шукаємо тих людей, яким можна допомогти, і шукаємо тих людей, яким ми можемо сказати щось про Бога. А все інше, це все воно проходяще, все інше воно, по суті, не має значення. І коли, іноді зустрічаєшся з такою от людською байдужістю, а хоча, знаєте, іноді мені кажуть там люди, навіть церковні, от батюшка, а чого там от в тих от люди якось так от відносяться один до одного з увагою, з повагою, а у нас так не так. Я задаю питання у відповідь, а чому ж ви так не робите? Якщо десь там в якихось общинах чи в якихось навіть країнах люди якось протягують руку допомоги один одному, чому ви не протягуєте руку допомоги один одному? Чому церковні люди не живуть таким чином, щоб можна було подивитися на церковних людей і з них взяти приклад? Чому ми самі закопалися в своїй суєті, в своїх проблемах і не помічаємо того, от що навколо нас твориться, і скільки тих, хто має потребу в нас? Я не знаю, що повинно відбутися, щоб от якось ми змінилися. Ми зацементувалися, ми стали дерев'яними. І від цього світ ось такий. Давайте прокидатися. Давайте творити діла любові, поки є час. Бо інакше в день страшного суда Господь може нас засудити за нашу бездіяльність.